6 вересня погоду в Україні визначатиме антициклон. Знаходитиметься над Україною він довго, тому і опадів не буде стільки ж. Завтра температурні показники в середньому досягатимуть позначок +22, +27 градусів. Найтепліше буде на Херсонщині та у Запорізькій області, а найхолодніше на Львівщині та Івано-Франківщині. На Полтавщині малохмарно, без опадів, температура повітря підніметься до +25. Після опівночі опуститься до 13 градусів із плюсом. У Кременчуці ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Без опадів повітря прогріється до +25 світлої пори доби і 15 градусів тепла вночі. Ясна погода триматиметься у Горішніх Плавнях упевнено, вдень можлива нетривала хмарність. Без опадів нічна температура повітря +15, денна +25. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 6 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1952 року – плюс 30. Мінімальною температура була 1997-го – 4 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.